Привіт, народ! Знімаємо влог в Івано-Франківську. Так. Коротше, ми йдемо в піцерію. Так.
Тоді що за то чи навіть за 400 гривень я купила, лише Кліма питалася, то що.
Так. Коротше, пройдемося вечірнім Івано-Франківськом. Сьогодні на вечір о 6 годині планується театр. Так. Театр. Ну, тому що там стоїть. Зараз покажу, коротше. Камера розмита. Що сталося? А. Файні люди. Такий небагато снігу, але трохи є. Оцей театр Івана Франка. Та-та. Сьогодні буде вистава Наталка Полтавка. 4 січня. Та. Коротше. Ще, коротше, годину треба чекати до вистави, півгодини до відкриття театру треба чекати. Тому ще думаємо, що буде це відбуватися. Так, що будемо робити. Йдемо. Ще трошечки пройдемося, прогуляємося, там вже буде вистава. Так.
Мюзикл, це буде мюзикл. Але за Іваном Котляревським.
Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються. О, може, свою долю проклинаєш, а може, і про мене вже не знаєш. Ти був бідний, любив мене, і я тебе кохала. Трачу літа в люті, в горі, і світа не бачу.
Как пучину золотое, безмерно, ах, люблю тя не быть, как жадный волк молодую я гныть, твой предвещает зрак мне жизнь строжайшу, для чувств сладчайшу, как с медом мак.
Противны мне статут і розділи, позви і копи, страх надоділи. Не сносен мне сингліт весь бумажный, противен тоже и чин мой преважный. Утіху ти подай, душі зняте. Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою. І просилася, і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять. Хоч я сам не піду і тебе не пущу, бо ти ж мене старенького, та й покинеш на біду, бо ти ж мене старенького, та й покинеш на біду. Бо ти ж мене старенького, та й покинеш.
Я просто некрасива, з добрим серцем не спасибо. Коло мене хлопці б'ються і за мене часто б'ються. А я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. А я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Мої подруги пустують і з всякими жартують. А я без Петра скучаю і веселості не знаю. А я без Петра скучаю і веселості не знаю. Я з Петром своїм щаслива і весела, і жартівлива. Я Петра люблю душею, він один владіє нею. Я Петра люблю душею, він один владіє нею.
Режисери вистави народний артист України Ростислав Держипільський і Назарій Панів. Хореограф-постановник Дмитро Лека. Музичне аранжування Юрій Шацький.
І так, дружні, я вже вдома. Що ж, кілька слів про цю виставу. Ну, було загалом інтересно, цікаво. Цікаві були різні всякі костюми. Там Наталка Полтавка була <laughs> як рок-зірка, також був дійові інші особи теж як рок-зірки, всякі такі різні, такий мюзикл цікавий. Ну, коротше, самі ви все бачили, було цікаво, було супер. Ну, коротше, молоді це зайшло. Старим людям, ну, старшим віку вже не дуже, бо того, що вони більше не люблять такі драйвові пісні, оці такі рок-версії. А молоді зайшло, і мені може бути. Коротше, лайк. І давайте по стандарту оцінимо цю виставу. Вистава отримує, ну, хай буде 9 із 10. 9 з 10, ну, вроді нормально. Чому не вистачило до десятки? Ну, я, чесно кажучи, ну, не найкраще, якби, що я бачу, але на 9 балів, думаю, вистава може бути. Коротше, друзі, на цьому все. Сподобався влог і цей театр. Театр Івано-Франківська. Ставимо лайкосик, пишемо свою думку в коментарях, як вам цей, ну, що я кілька познімав сцен цього театру, як мій влог. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Бувайте. Та. Йоу. Нормально, нормально.
Follow me to the Wonderland.